Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам трішки розказати про підживлення помідорів добривами в відкритому ґрунті. Я вирощую томати в відкритому ґрунті без поливу. Вся надія на Бога Великого. Тому я роблю підживлення помідорів добривами по листу. Хочу зазначити, що є всюди певні закони і правила. Закони фізіології, хімії, біології, агротехніки та інших наук. Ці закони порушувати не можна, тому що відразу за це буде обов'язково жорстоке покарання у вигляді хвороби або навіть загибелі. І це стосується всього живого – людей, тварин і рослин. Основою та фундаментом для вирощування та розвитку овочевих або інших культур є три компоненти – азот, фосфор та калій. Також на певному етапі розвитку томатів потрібні мікроелементи – бор, кальцій, залізо, магній, цинк та інші. Азот – це макроелемент, він грає важливу роль у розвитку рослин. Завдяки йому утворюється хлорофіл, який бере участь у фотосинтезі, ущільнюється коренева система рослини, зелень набуває здорового зовнішнього вигляду. Утворюється здорова зав'язь, посіви ростуть швидше, підвищується якість та кількість врожаю. В ґрунті найчастіше азоту не вистачає, тому дуже важливо забезпечити рослини додатковим джерелом азоту. Нестача азоту позначається в першу чергу на зростанні рослин, припинення розвитку бічних пагонів, сама рослина погано розвивається. Листя помідорів набуває блідо-зеленого відтінку. При тривалому гострому дефіциту азоту листя помідорів жовтіють, висихають і передчасно опадають. Пожовтіння томатів починається з нижнього листя і йде знизу нагору. Фосфор входить до складу ключових молекул, бере участь в обміні речовин помідорів. Зазвичай у ґрунті мало природного фосфору, або він знаходиться у важкодоступній формі.
Тому доводиться вносити добрива, які мають цей елемент. Фосфор входить до складу нуклеїнових кислот. Без нього неможливе перетворення енергії у клітинах рослин. При нестачі у помідорах фосфору погано розвивається коріння, вони пізно зацвітають і слабо плодоносять. Фосфорні добрива використовують при вирощуванні будь-яких овочевих культур. Фосфор, який міститься в добривах, знаходиться в розчинній формі і легко засвоюється. Фосфору не вистачає у всіх ґрунтах, особливо сильно у кислих, суглинистих та глинистих. Іноді вміст фосфору у ґрунті достатній, але рослини все одно страждають від його нестачі через неможливість засвоїти. Ускладнюють засвоєння цього елементу такі фактори: низька температура, надлишок у ґрунті хлору, нітратів, алюмінію, заліза чи марганцю. При нестачі фосфору листя томатів стає темно-зеленим, потім набуває фіолетового або навіть пурпурового відтінку. Нижнє листя по краям жовтіє, буріє або навіть чорніє. Сильна нестача елемента призводить до затримки розвитку, зупинки зростання кущів помідорів. Листя при дефіциті фосфору починає притискатися до стебла, коріння стає бурим або чорним, майже не утворює бічних відростків. Калій відноситься до макроелементів. Без нього розвиток помідорів та інших рослин неможливий. На відміну від азоту, легко доступного для рослин, калію в органіці мало, хіба що попел є постачальником цього елементу живлення. Але якщо у вас великий город, то попелу потрібно дуже багато. В ґрунті завжди не вистачає калію. Частина його виноситься рослинами, тому калійні добрива є важливим компонентом живлення. І головне, що калій в добривах є в доступній формі для рослин. Добрива, що містять калій, сприяють розвитку зеленої маси рослини та активному цвітінню, підвищують стійкість до хвороб та шкідників. Повноцінне калійне харчування сприяє активізації процесів утворення ферментів та фотосинтезу, поліпшенню якості цвітіння та зав'язування помідорів, збільшення вмісту крохмалю та цукру, поліпшення смакових якостей плодів та збільшення термінів їх зберігання.
Сьогодні 20 червня. Помідори зараз активно розвиваються, цвітуть і в'яжуться. В такий період розвитку томатів потрібне підживлення добривами в рівних частках азоту, фосфору та калію. Я буду використовувати комплексне мінеральне добриво Мастер фірми Валагро 20-20-20. Також додам фітостимулятор завязі Maxi Crop Set Завязь, збагачений цинком та бором в хелатній формі. Про цей препарат на моєму каналі є відео. Я розчиняю 20 грамів добрива Мастер на 10 літрів води. Потім додаю Maxi Crop Set 20 мл на 10 літрів води. Добриво Мастер 20-20-20 водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами у формі хелатів, застосовується на стадії активного розвитку помідорів. Можна робити підживлення по листу для всіх видів овочів, квітів, винограду і розсади. В складі цього добрива є азот 20%, оксид фосфору 20%, оксид калію 20%. Також є важливі для помідорів мікроелементи: залізо, марганець, мідь, цинк та бор. І важливо, що всі ці мікроелементи в хелатній формі, вони дуже легко і швидко засвоюються рослиною і не накопичуються в овочах. Це добриво підвищує імунітет помідорів, сприяє підвищенню врожайності та інтенсивному забарвленню листя і квітів.
Добриво Мастер італійської фірми Валагро забезпечує повноцінне живлення для рослин і може бути використане в будь-якій системі поливу. Переваги цього добрива є швидкий ріст рослин завдяки легкому вживанню поживних речовин, рівномірний ріст завдяки низькій концентрації солей, отримання раннього та якісного врожаю томатів, прискореному росту помідорів завдяки збалансованому співвідношенню азоту, фосфору та калію. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!